Бережи його, мати земля, він найрідніший, свій. Бережи його небо, в ньому благородство, гідність та честь. Бережи його вітер, у його венах вогонь живий. І дякую, мій світ, за те, що він у цьому житті є. Бережи його ніч, нехай у ньому яскраві будуть сни. Бережи його день, нехай дорога рівна та тільки вперед. Охороняй його віру, сила в ньому та мудрі кроки. І дякую, мій світ, за кохання, його вічне полум'я веде. Бережи його сонце, світло в його очах і душі. Бережи його темрява, у серці мужність, дії, а не просто слова. Гроза, я прошу, бережи його злети на віражі. Дякую, мій світ, бо з ним я щаслива, жива.